Виконуємо номер чотириста дев'яносто п'ять із підручника Алгебра сім та номер двадцять один крапка тридцять чотири із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Доведіть, що для будь-якого значення х різниця многочленів нуль цілих п'ять десятих х в четвертому степені додати х у кубі, відняти нуль цілих дві десятих х квадрат, відняти п'ять і нуль цілих три десятих х в четвертому степені додати х куб, відняти нуль цілих сім десятих х квадрат, відняти дев'ять набуває додатного значення. Якого найменшого значення набуває ця різниця і для якого значення х? Приступаємо до виконання. Я записала нашу різницю. Ну, а тепер розкриваємо дужки. Перед дужками на початку прикладу знак плюс не ставлять, але він тут є, тому розкриваємо дужки, знаки в дужках не змінюємо. Перед другими дужками у нас стоїть знак, знак мінус, тому знаки доданків в дужках змінюємо на протилежне. Маємо нуль цілих п'ять десятих х в четвертому степені додати х куб, відняти нуль цілих дві десятих х квадрат, відняти п'ять. Тепер змінюємо знаки: відняти нуль цілих три десятих х в четвертому степені, відняти х куб, додати нуль цілих сім десятих х квадрат і додати дев'ять. Зводимо подібні доданки: нуль цілих п'ять десятих х в четвертому степені відняти нуль цілих три десятих х у четвертому степені. Отримаємо нуль цілих дві десятих х у четвертому степені. Х куб відняти х куб. Отримаємо нуль. Мінус нуль цілих дві десятих х квадрат додати нуль цілих сім десятих х квадрат. Отримаємо нуль цілих п'ять десятих х квадрат. І тепер мінус п'ять додати дев'ять. Отримаємо чотири, додати чотири. Доданок нуль цілих дві десятих х у четвертому степені число невід'ємне, це може бути додатнє або нуль. Доданок нуль цілих п'ять десятих у квадраті також число невід'ємне, може бути або додатнє, або нуль. Сума нуль цілих дві десятих х у четвертому степені, нуль цілих п'ять десятих х у квадраті також число невід'ємне. Але коли до невід'ємного числа ми додаємо число чотири, то ми отримаємо тільки додатнє число. Тому найменше Додати чотири я не дописала, додати чотири, коли додаємо чотири, отримаємо додатнє число. Зараз перепишу, щоб було зрозуміліше, нуль цілих дві десятих х в четвертому, додати нуль цілих п'ять десятих х квадрат, додати чотири. У нас буде число додатнє, закреслю. Невід'ємне і додаємо чотири, буде число додатнє. Отже, найменше значення, і це значення чотири, різниця набуває, якщо х дорівнює нулю. Номер чотириста дев'яносто п'ять із підручника Алгебра сім та номер двадцять один крапка тридцять чотири із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.